Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. По милості Божій ми, дорогі брати і сестри, досягнули четвертої неділі Святого і Великого Поста. Вже більше половина поста проведена, і кожен із нас намагався творити воздержання, намагався утримувати себе від скоромної їжі, намагався боротися зі своїми недобрими, злими почуттями, помислами, бажаннями. Кожен з нас творив молитву по силі своєї можливості. І з допомогою поста і молитви ми хочемо піднятися на вищу ступеньку духовної досконалості. І сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Іоанна Лествичника, який жив в 7 столітті нашої ери, і який написав книжку, яка називається «Лествиця», тобто сходинки, в якій він описав, як християнин має себе поводити, як він має жити, щоб йому підніматися по ступеням духовної досконалості. Господь в Святому Євангелії учить нас тому, що людина повинна йти шляхом божественних заповідей, і цей шлях веде людину до духовної досконалості. І як це буває в реальності, Господь нам це пояснив в своїй Нагорній проповіді. Господь називає блаженними тих людей, хто йде по ступенькам духовної досконалості, хто працює над собою. І Господь сказав, що блаженні нищі духом, яко тих є Царство Небесне. Нищета духовна – це є сознання того, що я бідний. Що таке нищий? Це той, який у когось щось просить. І людина, коли вона оком віри починає себе вивчати, дивитися на себе, починає звертатися своїм оком віри до Бога, то вона починає бачити, що людина, кожна людина являється творінням великого Бога.
І Бог створив людину із персті земної, тобто взяв з землі і з неї зробив людину. І вдунув дихання, в лице її дихання життя і украсив її своїм божественним образом. І людина бачить себе як творіння Боже, як творіння, яке Господь створив і яке Господь прикрасив такими великими знаками, знаменами, як своїм божественним образом. І вона розуміє свою особисту духовну ніщиту. Тобто все, що ми маємо, це все є Боже. Свого особистого, свого лічного у нас нічого немає. Тому ми є бідними, всі бідні, духовно бідні. І коли людина це починає осознавати, то в неї народжується плач. Плач про те, що ми такі нищі, бідні, ми себе возвишаємо, оскорбляємо Бога, і ми хочемо від Бога отримати благодатні дари, які потрібні людині для її достойного земного життя. Від плачу народжується кротость. Кротость – це є такий стан людини, коли в людини пропадає злоба, агресія. Людина стає благожелательною. Тобто вона бачить, що ми всі, всі люди ніщо, і що щось людина має в собі красиво, велико, це є дар Божий. І вона хоче цього дару і собі, і всім іншим людям. Також лютим ворогам своїм вона хоче, щоб вони залишили свої гріхи і стали вмістилищем божественного добра. Від кротості народжується бажання алчущі і алкання і жаждання правди. Правди не людської, а Божої. Тому що в світі багато правд є. Скільки людей, стільки і правд. Но всі ці правди людські, вони не є праведні. Правильна правда, настояща істинна правда – це Божа правда. І людина, коли вона приходить в стан кротості, вона починає бажати нічого іншого на землі, нічого іншого, крім того, щоб було в ній правда Божа, щоб вона знайшла волю Божу, зрозуміла волю Божу, яка людину веде до Бога, до спасіння.
Від бажання правди у неї народжується милость, состояние милосердя, вона стає милостива. Вона і себе милує, і прощає собі свої огріхи, свої помилки. І вона милує інших людей, коли вони спотикаються, падають, грішать. Вона всіх милує, всім хоче, щоб Бог їм простив і щоб Господь їх нагородив своїми дарами. Від милостивого, від милосердя народжується чистота серця. Блаженні чисті серцем, яко тії Бога узрять. Тобто милосердя, воно очищає людське серце від пороків, від страстей, від всяких недобрих привичок і робить його вмістилищем невмістимого Бога, вмістилищем благодаті Святого Духа. І коли людина наповняє своє серце благодаті Святого Духа, вона примиряється з Богом. Тоді тільки людина перестає бути ворогом до Бога, тому що поки ми грішимо, поки у нас серце не чисте, ми ворогуємо проти Бога, може ми цього не розуміємо і не признаємо. Але насправді це так і є. І тоді людина чисте серце стає миротворцем. Вона себе примирила до Бога. І, звичайно, що така людина може примирити і інших з Богом в першу чергу, а потім один з одним. І так Господь і блаженні миротворці, і це саме велика нагорода, вони називаються синами Божими. Не просто раб, слуга, а син Божий. Це саме висока честь, яку людина може тільки досягнути. І цей порядок духовної досконалості, як воно це робиться практично, як це, ну, які подвиги людина піднімає для того, щоб вона цього досягнула, про це все розповідає у своїй книжці преподобний Іоанн Ліствичник. Тому сьогодні і Свята Церква згадує його пам'ять і нагадує нам, що ми, піст і молитва, являються тими засобами, з допомогою яких ми маємо духовно вдосконалюватися. Піст, молитва на любій ступенці, вони потрібні. Тому що це є такі два крила, якими ми піднімаємося вище і вище. Або два посоха, якими опираємося і піднімаємося на високу гору, гору благодаті Святого Духа.
Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми, кожен в свою міру своїх сил, не забували про те, що ми маємо бути досконалими, духовно досконалими, і трудилися над цим, щоб підніматися по ступеням духовної досконалості, яка починається з смирення, закінчується совершенною любов'ю. І щоб Господь допоміг нам провести останні дні Святого Поста благоуспішно, щоб ми з радістю зустріли великий праздник, світло і преславне Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.